І виходить новина, що Тейлор Свіфт купи... викупила свої masters, да, свої записи перших альбомів.
Запис.
Аня, що ти подумала, коли побачила цю новину?
А, клас, рада за неї, нарешті це сталося. <chuckles>
Ми доклали руку тим, що їздили на Eras Tour, до її бюджету <laughs> на викуп Masters.
Да.
Але коли тобі три чи чотири роки Тейлор така, слухати тільки Taylor's Version, слухати тільки Taylor's Version.
Да.
Якось дивно бачити, відчувати, що ти зараз можеш повернутися до тих самих платівок.
Да, і по суті, якби і, е, ну, не знаю, немає сенсу слухати вже те, що перевидане є в старому форматі, бо на перевиданих варіантах є більше пісень, є додаткові треки класні, тому, ну, можна, звісно, слухати і те, і те. Все одно трохи голос же мол- молодший був, якби він не, не один в один.
Да, да, і плюс, ну, багато з пісень, які вона перезаписала, ну, мені важко слухати, наприклад, там Styles, ну, взагалі альбом nineteen ninety-nine дуже важкий, такий, не, не дуже перезаписаний, скажімо так, і я слухала, чому у цей період я більше поверталася все ж таки до Taylor's Version через те, що там більше пісень.
Угу.
І ти натискаєш альбом, і в тебе одразу всі-всі пісні, і, і скриньки її пісні, і так далі.
Да.
Тому у мене не було бажання клацати, знаєш, на якусь пісню і слухати.
Да, да, да. Ну да, те ж саме.
Але, да, мені дуже хочеться почути все ж таки пісні, які вона додаткові записала для Reputation і Debutation. І перед тим, як ми перейдемо до того, що ж вона написала у листі, то скажемо, що за даними джерел, Shamrock продали каталог Swift назад їй за суму близьку до тієї, яку вони самі заплатили, і це було приблизно триста шістдесят мільйонів, тобто Тейлор, можливо, зараз не є мільярдеркою.
М.
І після цієї угоди стрімінги старих альбомів Тейлор Свіфт на Spotify більш ніж повищились, підвищились удвічі.
Подвоїлись, да.
Да, потік прослуховувань альбом Speak Now зріс на чотириста тридцять відсотків, а дебютний альбом на двісті двадцять відсотків. І Speak Now смішна цифра, тому що, ну, чотириста тридцять відсотків в тому плані, що невже людям так сильно не подобався перезаписана <laughs> версія, що їм дов...
Я думаю, це...
Який твій найулюбленіший vault трек?
А, блін. <chuckles> Ти мене, ти мене підловлюєш, я не знаю.
Що перше в голову прийшло?
Мені подобається трек, який е, з цим, м, з Фібі Бріджес. А, Nothing New, да.
Nothing New.
Останнім часом багато його слухала, бо він був в буканьєрках. <laughs> Ну, це те, що так відразу приходить на, на, на думку. Ну, All Too Well, десятихвилинна версія.
Да. Мені мій найулюбленіший трек додатковий з того, із всього, що вона видала, це Foolish One і Speak Now.
Угу.
Мені не треба думати двічі про цей трек, щоб витатуювати собі його десь на обличчя, настільки я його люблю.
Ага.
люблю.
Угу.
Тому, звісно,